Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро хочу продивитися наступ на Полтавську область. Дуже багато мене питають в інстаграмі, у коментарях, чи дійсно буде наступ через Сумщину на Полтавщину, на Полтаву і якось там далі на, на Дніпро. Давайте спитаємось у карт, чи є в намірах, чи планують, давайте так, чи планує російська армія наступ на Полтавську область? Чи планує російська армія наступ на Полтавську область? Ну, я думаю, що ні. Карта завершення. Карта завершення і повний, як, як кажуть, аут. Щось, можливо, вони і планували, щось, можливо, вони очікували, якісь вони, можливо, плани і прокручували, але ні, я не бачу. Так, восьмерка жезлів, це новини, дорога якась, щось тут за розмови, якісь два, можливо, напрямка, щось тут маніфестації такі маг говорить, що вони щось там таке, можливо, маніпулювання є якесь, але ні дороги тут я не бачу. У них обмеження, просто обмеження. І вони, можливо, якісь там вони і щось і цей, в них нема ресурсів, вони стримують свої ресурси і на Полтавщину йти не будуть. Дивіться, тут обмеження повне. Тому не хвилюйтеся, ніяку наступ на Полтавщину не буде. А, ну, давайте тепер спросимо ще ж, да? Тож ми планування, а от тепер спросимо, чи буде наступ російських військ на Полтавську область? Чи буде наступ російських військ на Полтавську область? Іменно наступ. Ні, цей процес, це процес карта світ, мир. Вона говорить про завершення цього всього. Тут, як кажуть, цикл завершується. У них немає ресурсів, немає з чим іти. І розмови ці, вони відхід, в них наоборот відхід. Кудись, ну, в іншу сторону. Дивіться, це ілюзії. Ілюзії і все. Тобто тут, ну, нема ні чорта. <laughs> Отак вам по-простому. Ніякого наступу. Тому, полтавчани, Полтавська область, не переживайте. Все буде у нас добре. Ніхто ніякого наступу на Полтавщину не плануватиме і не буде робити. На все добре. Слава Збройним силам України. Дай Бог, щоб вони втримали наші кордони. Більше треба переживати за Сумщину. Там дійсно, да? А за Полтавщину не переживайте. Все, бережіть себе. Слава Україні!